Це найбільш дивний матеріал, який я бачив. Погляньте, він абсолютно не липкий, до нього навіть звичайний скотч не клеїться. Але якщо його покласти на помідору, він її тримає. А якщо перевернути догори ногами, він легко відстає. То так виходить лише з помідорами? Ні, ось пляшка з водою, а ось пакет чипсів. Підійде будь-яка гладка поверхня. Тому що цей матеріал працює як лапи гекона. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Цей дивовижний матеріал винайшли в лабораторії Марка Катковські у Стенфорді.
Artificial gecko skin comes out of Professor Mark Kokoski's Stanford lab, and it has now been used on robotic grippers, on tiny robots that can pull way more than their weight, on a robot that floats around the International Space Station, and even enabling a person to scale a glass wall Spider-Man style.
Він дає змогу роботам захоплювати крихкі об'єкти, пересувати вантажі у багато разів важчі за власну вагу і допомагає екіпажу Міжнародної космічної станції. А ще за його допомогою можна вилізти по стрімкій скляній стіні, як людина-павук.
It all started with a competition to make a robot that climbs a vertical wall without suction.
Почалось усе з конкурсу на робота, який найкраще лізе по стіні, не використовуючи прилипку.
Візьмемо звичайний скотч, притискаємо його, і він приклеюється досить міцно.
Here's sticky tape. Everybody's familiar with it. You press it on and it sticks. It sticks pretty hard, actually, and then you peel it off.
Тягнемо вгору, і він відклеюється. А це гекко-скотч.
And here's gecko material. And the first thing you notice is that it's actually it's not sticky at all.
Одразу можна помітити, що він ні до чого не прилипає, але якщо підняти за середину, він втримає м'яч.
But if I lift it from the middle, I can hold the football. You might say, well, you could do that if you had this other sticky tape, right?
Хтось скаже, що це можна зробити за допомогою звичайного скотчу, але звичайний скотч не зможе зробити так.
Well, yes, but if I had the other sticky tape, it wouldn't do that.
Це важливо для робота, який підіймається по стіні.
And that's important because if you're a small robot trying to climb a wall, you can't afford to have something like chewing gum on your feet, because then every step you take is effort.
Всякі липучки на ногах тільки заважатимуть. Кожен крок вимагатиме купу енергії.
What you want is something that only grabs when you need it to.
Тому ми хочемо чіплятись тільки тоді, коли це потрібно. І це головний принцип нашого адгезивного геккоматеріалу.
And that's, that's kind of the main principle of our gecko-inspired adhesive.
Ось тут перший прототип повзучого гекко-робота.
Here, this is an early prototype of a StickyBot gecko spider robot.
У нас пішло багато сил на те, щоб зрозуміти, як геконам вдається не падати.
It's got us into a, a long effort to understand what is it that makes geckos even work, having something which grips but is not sticky.
Їхні лапи тримаються на поверхні, але не приклеюються.
Гекони – чудові скелелази, вони легко лазять по стінах і повзають по стелі.
Geckos are incredible climbers. They scale walls, even walk on ceilings.
Але тривалий час ми не розуміли як.
But for a long time, we didn't know how they did it.
На відміну від павуків і комах, на їхніх лапках немає ні волосків, ні гачків.
They don't use hairs or spikes like spiders or other insects. You might think they'd have tiny little suction cups at the end of their feet, but their adhesion is actually way stronger than suction cups.
Було б логічно припустити, що там є маленькі прилипки, але вони не можуть пояснити силу, з якою гекони чіпляються за поверхню.
Гекон може втримувати вагу свого тіла лише на одному пальці.
Gecko can easily hang its entire weight toe. The clue to how this works can be seen if you zoom in on a gecko's toe.
Секрет у найдрібніших структурках його лапок.
These are called lamellae.
Ось так звані ламели.
They're regions of stalks, which are called setae, and these setae branch into these incredibly fine structures called spatules, which are, you know, less than one micrometer across.
Вони складаються з тонких щетинок, які в свою чергу розгалужуються на неймовірно крихітні спатули розміром менші одного мікрометра.
Це важливо, оскільки в основі чіпкості геконів насправді лежить слабка фізична сила.
And that's important because the principle they use to stick is actually incredibly weak.
Це не іонний зв'язок, коли атоми притягуються через протилежні заряди, і не водневий зв'язок, при якій частина молекули заряджена трохи позитивно, а інша частина негативно.
It's not like an ionic bond where atoms are attracted to each other because one is positive and the other is negative. It's not even a hydrogen bond like in water where part of the molecule is slightly positive and the other part is slightly negative. No, geckos rely on the attraction between neutral atoms.
Ні, у випадку з геконами діє тяжіння між нейтральними атомами. Але як саме?
So how does that work? Say a gecko is climbing up a glass window.
Скажімо, гекон повзе по скляному вікну, атоми його лап, як і атоми скла, нейтральні.
The gecko atoms are neutral and the glass atoms are neutral.
Але в кожен окремий момент електрони навколо ядра розташовуються нерівномірно.
But at any particular instant, the electrons around an atom are not perfectly evenly distributed throughout the nucleus.
З одного боку їх може виявитись трохи менше, через що буквально на мить ця сторона стане позитивно зарядженою, а інша, відповідно, негативно зарядженою.
They may be a little bit more on one side than the other. This makes the atom momentarily a little positively charged on one side and a little negatively charged on the other side.
Якщо у цей момент в межах кількох нанометрів знаходиться атом скла, такий заряд може викликати дисбаланс зарядів і в ньому.
Now, if there is a neighboring atom really close to it, say an atom of the glass is within a few nanometers, this charge can induce a complementary charge imbalance on the glass atom. So now the electrons from the glass atom are attracted to the nucleus of the gecko atom, and vice versa.
Тепер електрони атома скла притягуються до атома гекона і навпаки. Між ними виникають надзвичайно слабкі сили, сили Ван-дер-Ваальса.
There is a very weak force of attraction between gecko and glass, and this is known as a van der Waals force.
У тому числі саме через них дуже гладкі шматочки сталі начебто прилипають одне до одного.
Van der Waals forces are, at least in part, why page blocks, smooth, flat pieces of steel, stick together. They're all the time.
Застосовують таке часто.
If you have a car with, you know, you can like vinyl sheets on the back window so your kids don't get the sun in the car seat.
До прикладу, вінілові наліпки в авто на задньому склі, щоб сонце сильно не світило. Це також сили Ван-дер-Вальса.
That's also But generally, we don't notice van der Waals forces.
Зазвичай ми їх не помічаємо, ми не відчуваємо їх пальцями, адже на молекулярному рівні наша шкіра дуже горбиста.
We don't feel them with our fingers because at least on the molecular scale, our skin is incredibly bumpy.
Вона має вигляд гірського хребта, навіть із гладким склом контакту дуже мало, а от у геконів завдяки гілястим спатулам такої проблеми не виникає.
Touching a piece of glass is like putting a mountain range on top of a flat plane. There aren't many points of close contact. And geckos overcome this by using all those tiny branches.
Коли гекон ставить лапу, площа щільного дотику виходить дуже великою. Уявіть собі, ніби ви розливаєте клей по поверхні. Розумієте? Тому виникає зчеплення.
Повністю відтворити таку структуру поки що, на жаль, неможливо.
Replicating the gecko's intricate branching structures is currently impossible.
Таке відтворити ми не можемо. Ніяк.
Надто складна структура виходить.
Так, неймовірно складна структура, але ми зробили більш грубу подобу.
Under a microscope, you can see that the artificial gecko adhesive is covered in rows of sharp wedges.
Крізь мікроскоп видно, що штучний матеріал покритий крихітними зубцями.
The tips are around one or two micrometers wide.
Кінчики товщиною один-два мікрометри.
That's a hundred times narrower than a human hair.
Це у сто разів тонкіше, ніж людське волосся.
To create such fine structures requires a labor-intensive process.
Створення таких структур дуже-дуже клопіткий процес.
A block of wax is used as the base for the mold, and then a razor blade is repeatedly pressed into the block, creating wedge-shaped indents.
Спочатку береться воскова заготівля, потім за допомогою леза у поверхні робляться клиноподібні заглиблення, форму заливають силіконовим полімером та притискають зверху матеріалом для підкладки.
The silicone polymer is poured into the mold, and the backing material is attached.
Це силікон?
Називається Сілгард сто сімдесят. Це різновид силікону.
Ага. Через добу наш матеріал застиг і готовий до застосування.
And after about twenty-four hours, the adhesive is cured and ready to go.
Ось який має вигляд.
And that's what it looks like.
Форму можна використовувати лише декілька разів, бо потім якість падає і потрібна буде нова.
But the mold can be used a few times before the quality of the adhesive declines and you have to start all over again.
Ця гостра клиноподібна структура має цікаву властивість. При зіткненні з поверхнею контакт відбувається лише на самих кінчиках. Тому матеріал не тримається, вандервальсових сил надто мало. А коли ми тягнемо, зубчики згинаються і площа контакту стає більшою, майже безперервною. Тоді, точно як і в гекона, починають працювати сили Вандервальса та виникає зчеплення.
Щоб матеріал закріпився, потрібно потягнути його паралельно до поверхні, створити так звану дотичну напругу в певному напрямку, щоб кінчики зігнулись, утворивши поверхню контакту.
So to make the adhesive stick, you have to pull it parallel to the surface. That's known as a shear force. Then you have to pull it in a direction that will bend the edges so that they make contact with the surface.
Якщо тягти в інший бік, ефекту не буде.
If you pull it in any other direction, it won't stick. This makes it easy to pull the adhesive straight off of the surface.
Тому матеріал так легко відстає від предметів, оскільки контакту з поверхнею дуже мало.
I mean, there is no contact.
Матеріал очищається звичайним скотчем, адже Сілгард до нього не липне.
На відміну від пилюки.
На відміну від пилюки.
They used this property to create an incredibly small and lightweight robot called MicroTug.
Гекко-скотч використовують в крихітному роботі-тягачі мікротаг. Він важить лише сімнадцять грамів, але може тягти двадцять кілограмів.
It weighs just seventeen grams, but is able to pull a twenty kilogram weight.
Це якби людина могла взяти на буксир синього кита.
That's the equivalent of a human towing a blue whale.
А шість таких крихітних роботів можуть зрушити автомобіль.
Just six of these tiny robots can tow a car. The gecko adhesive is on the underside of the MicroTugs, so when it's pulling a car, the material is in shear and it sticks tight to the ground.
Гекко-скотч знаходиться знизу робота. Коли він тягне вантаж, створюється дотичне напруження, необхідне для того, щоб прикріпитись до підлоги.
But as the car moves forward, the shear force decreases, so it's easy for the robot to pick itself up and move itself forward.
А коли автівка рушає, напруження послаблюється, і робот може пройти далі.
The amount of pulling force that you can make depends on the area of adhesive that's in contact with the surface.
Маса, яку можна зрушити таким чином, залежить від площі контакту з поверхнею. Вчені придумали метод вимірювання, пропускаючи світло крізь акрил.
So they've developed a method of measuring this by shining light through acrylic.
Отже, світлодіоди просвічують скло, а там, де матеріал прилягає щільно, світло попадає на нього, і ми точно бачимо зону контакту.
So what it does is shines the L E D across the acrylic, and whenever there's a contact with the surface, it flashes a, a ray and it shows you exactly where the contact area is. One square inch of contact area can support the weight of about four and a half kilograms, ten pounds.
Шість із половиною квадратних сантиметрів такого контакту можуть втримати у повітрі чотири з половиною кілограми. Оскільки напрямок грає головну роль, беруться дві смужки матеріалу, зубчики на яких спрямовані у протилежні сторони.
Since the adhesive is directional, to grip an object, two pieces of adhesive are attached in opposite directions. So when you pull up, both sides are in shear, and so they both stick.
Якщо потягти за середину, на обох створюється напруження та відбувається щеплення. Ця технологія була протестована на Міжнародній космічній станції.
Two opposing halves of adhesive were actually tested on a robot on the International Space Station.
Це робот Астрабі, такий безпілотний апарат. У нього є вентилятор, яким він себе скеровує, літаючи по ем ка ес. Його використовують, щоб записувати астронавтів на відео або приносити їм потрібні речі. Ми подумали, що буде зручно, якщо, до прикладу, він зможе акуратно приклеюватися до стін або носити коробки.
Індикатор повинен засвітитись зеленим.
Оскільки сили тяжіння немає, то багато зусиль не потрібно, але потрібно все робити неспішно і акуратно. Тому наш гекоскотч вже випробував себе у космосі, і там він працює так само добре, як і тут.
Ця штука була на ем ка ес?
Ну, так, приблизно десь півтора року.
Ого!
Так. <laughs>
Якщо замість двох смужок взяти три шматочки матеріалу, можна буде чіплятись за вертикальні поверхні. У стані спокою ці подушечки трішечки знаходяться під кутом, а якщо їх потягти, то вони стають рівно, правильно?
Так, спершу контакту мало, бо подушечки не притиснуті. Але щойно ми вмикаємо.
О, так, все чудово видно.
А зараз я все вимкнув. Живлення абсолютно немає, але вони продовжують тримати.
Я думав, якщо вимкнути, то вони відчепляться, але виходить, вони фіксуються?
Ну, поки є натяг, вони не відстануть.
У цього матеріалу знайдеться безліч варіантів застосування, але найочевидніший – це захоплювальний пристрій. Оскільки щеплення відбувається навіть при невеликому зусиллі, технологія чудово підходить, наприклад, для продуктів.
А ось це, власне, наші розумні геколапки. Їхнє завдання втримувати, але не стискати.
І навіть храповий механізм не потрібний.
Так.
Сила менша ньютона. Такий маніпулятор може підняти великий контейнер або охопити баскетбольний м'яч. Чи витримає гекоскотч масу автомобіля? Ми причепили один кінець тросу до машини, а інший до цієї лебідки. Але вона не закріплена. Її тримають лише чотири смужки гекоскотчу, які ми поклали на цю трубу. Отже, питання, чи зможуть чотири смужки гекоскотчу втримати лебідку, поки вона буде тягнути автівку назад?
Добре.
Так, вона рухається. Вау! Можна забирати?
Можна?
Так наче взагалі нічого й не тримало. Круто. Але, звичайно, усіх цікавить, чи можна таким чином повзати по стінах. Про те, як це зробити, мій знайомий Еліот Гокс написав кандидатську дисертацію. Найскладнішим виявилось забезпечити достатню площу контакту з поверхнею у кожен момент, щоб втримати вагу людини. Напишіть у коментарях, якщо хочете, щоб я теж спробував вилізти на будівлю, можливо, навіть трішки швидше. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та тицнути вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Buy Me A Coffee.